Доброго дня, діти! Ми з вами завітали до бабусиного садочку. Давайте подивимось, які фрукти достигли у садочку. Яблуки, сливи, персики. А що ще? Він дозріває на сонечку, без кісточок буває. Ну не ягода, а скарб. Цей солодкий виноград. Виноград являє собою грону ягід. Пагони винограду називаються виноградною лозою. Квіти винограду дрібні, зібрані у складну кисть. Плід винограду має різну форму і колір завдяки різним сортам. Кольори винограда можуть бути світло-салатовим, рожево-фіолетовими, синіми, майже чорними. Формою виноградинки схожі на намистинки, мають круглу та овальну форму. Діти, давайте з вами зазирнемо до бабусиного садочку та подивимось, як зростає виноград.
Діти, сьогодні ми з вами зробимо грону винограду. Для роботи нам знадобиться пластилін зеленого, коричневого та фіолетового кольору. Намалюйте, будь ласка, листочок та гілочку лози, на якій зростає виноград. Візьміть, будь ласка, пластилін зеленого кольору та натирайте його, щоб утворити форму листочка. Ось так, діти. Натираємо. Ось так.
Я яскраве яблуко червоне, я дивись. Можеш з'їсти зараз одне, давай, не соромся. Я банан, з'їж мене і ще, такий смачненький я, не забудь почистити. Грона винограду ми солодкі та хрумкі, смачніші ми за солодощі, тільки спробуй ти. Ми полуниці, дивись на себе нам, стильний та блискучі, нам справді весело. Грона винограду ми солодкі та хрумкі, смачніші ми за солодощі, тільки спробуй ти. Ми полуниці, дивись на себе нам, стильний та блискучі, нам справді весело.
Діти, подивіться, яка в мене вийшла грона винограду. Діти, який виноград? Солодкий, соковитий, корисний. Я бажаю вам успіху у виготовленні такої чарівної роботи. До зустрічі, малята!